Привести до економічно обґрунтованих норм тарифи на житлово-комунальні послуги – вимога міжнародних фінансових організацій, які надають Україні фінансову допомогу. З 1 липня для всіх українців подорожчала вода, тепло. Тарифи для комунальних підприємств розрахувала і встановила Національна комісія з державного регулювання у сфері комунальних послуг. Для лозівчан вартість водопостачання і водовідведення в середньому збільшилася на 13%, теплопостачання на 54%.
Новий тариф 100% обґрунтований, говорить директор Теплоенерго Леонід Глоба. Вартість послуги не переглядали з 2008 року. Різницю в тарифах підприємство весь той час мала компенсувати держава, але із цим завданням вона не зовсім вправлялася. Як наслідок, підприємство набиралось нових боргів, у тому числі й за газ. У новому тарифі врахована вже нова ціна блакитного палива, електрики, паливно-мастильних матеріалів, будівельних, мінімальна зарплатня. Вийшло 477 гривень 11 копійок за гігакалорію без ПДВ. Ця сума у перерахунку для населення, яке платить за двоставочним тарифом, складатиметься із абонплати, яка з 1 липня на місяць становитиме 2 гривні 82 копійки за метр квадратний житлоплощі, підвищення на третину. За теплопостачання 7 гривень 97 копійок в опалювальний сезон для мешканців будинків без лічильників тепла. З лічильником 281 гривня 42 копійки за гігакалорію. Підвищення на 76%. В середньому тариф збільшиться на 54%. Нові тарифи вводяться і для госпрозрахункових підприємств, бюджетних для них це вже третє коригування за цей рік.
Уже с июля месяца будет тариф для бюджетных предприятий и для хозрасчетных предприятий. Он будет один, будет одноставочный, нам его утвердили как одноставочный тариф. И будет он составлять 1083 гривны без НДС за одну гигакалорию.
Населення може скористатися компенсацією різниці між попереднім і діючим тарифом, яку пропонує уряд для малозабезпечених сімей. Пільговиків, за попередніми підрахунками урядовців, має стати у 2,5 рази більше. Уточнювати всю інформацію тепловики просять городян в управлінні праці та соціального захисту населення. Погоджуються, подорожчання істотне, розуміють обурення, але...
На сегодняшний день тарифы устанавливает Национальная комиссия, которая учитывает все нюансы. То есть здесь предприятие играет просто роль поставщика информации. И все. Поэтому не может сегодня ни предприятие, ни местная власть каким-то образом или уменьшить, или увеличить тот тариф, который просчитала Национальная комиссия. А Национальная комиссия, они действительно считают так, как должно быть. Без политической составляющей, будем говорить так.
Так всі вчитимуться економити. Абоненти тепло, тепловики газ вже зараз в стані подумають над тим, чим можна було б замінити блакитне паливо в котельних. Колишня ЛКМЗ могла працювати на вугіллі, але давно переробили її на газ. І повернутися до твердого палива знову дуже втратно. Інша справа – маленькі топкові.
Можно, и мы сейчас над этим работаем, попробовать Установить твердотопливные котлы на маленьких котельных, там, где небольшие объемы выпускаемого тепла, вот, допустим, топочная на вот, ПМК 244, которая отапливает там несколько домов. Там, в принципе, есть возможность поставить угольный котел, можно там поставить какой-то навес для складирования вот этих вот деревянных, ну, топливных пеллетов, которые делаются из отходов древесины.
Все це потребує вивчення, опрацювання. Цим наразі тепловики і займаються.